Всім привіт! Сьогодні в огляді будуть тільки золоті монети, які були продані шістнадцятого лютого на сайті Віоліті. В огляді буде вісімнадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На вісімнадцятому місці два з половиною песо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Мексиканські Сполучені Штати. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага два цілих десять сотих грам, тираж сто вісімдесят тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом одинадцять людей і було зроблено чотирнадцять ставок. І лот був проданий за вісім тисяч дев'ятсот гривень або двісті тринадцять доларів. На сімнадцятому місці частинка Авреуса. Хто знає, який це був імператор, напишіть, будь ласка, в коментарях. Матеріал золото, вага три цілих сімдесят два сотих грами. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом двадцять чотири людини і було зроблено п'ятдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за одинадцять тисяч п'ятсот одну гривню або двісті сімдесят п'ять доларів. На шістнадцятому місці пів соверена тисяча вісімсот дев'яносто другого року, Великобританія. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага три цілих дев'яносто шість сотих грам, тираж тринадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню або триста сімдесят три долари. На п'ятнадцятому місці півсоверена тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага чотири грами, тираж чотири мільйони десять тисяч сімсот п'ятнадцять штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять одна людина і було зроблено п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за шістнадцять тисяч чотири гривні або триста вісімдесят три долари. На чотирнадцятому місці п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, період управління Миколи Другого, матеріал монети золото дев'ятсотої проби, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом сорок дві людини і було зроблено двадцять дев'ять ставок. І лот був проданий за сімнадцять тисяч двісті одну гривню або чотириста дванадцять доларів. На тринадцятому місці десять корон тисяча дев'ятсот четвертого року, угорський тип, період правління Франца Йосифа Першого, матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж один мільйон п'ятсот тридцять одна тисяча штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей і було зроблено чотирнадцять ставок. І лот був проданий за вісімнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень або чотириста сорок чотири долари.
На дванадцятому місці двадцять лір тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Королівство Сардинія. Період управління Віктора Еммануїла другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок три сотих грами. Тираж монети з буквою П чотириста п'ятдесят три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей і було зроблено вісім ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі чотири гривні або п'ятсот п'ятдесят один долар. На одинадцятому місці двадцять лір тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Період управління Карла Альберта. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок три сотих грами. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей і було зроблено тринадцять ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі сорок три гривні або п'ятсот п'ятдесят два долари. На десятому місці двадцять лір тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Період управління Умберто Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок п'ять сотих грам. Тираж шість мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом вісімнадцять людей і було зроблено дев'ять ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі сімдесят вісім гривень або п'ятсот п'ятдесят три долари. На дев'ятому місці двадцять франків тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Період управління Наполеона третього. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок чотири сотих грами. Тираж монети з подвійною буквою Б сім мільйонів триста сімнадцять тисяч штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом тридцять шість людей і було зроблено сорок сім ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі чотириста гривень або п'ятсот шістдесят один долар. На восьмому місці двадцять франків тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок чотири сотих грами. Тираж монети з буквою А дев'ять мільйонів двісті вісімдесят одна тисяча штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять шість людей і було зроблено дванадцять ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі чотириста дев'ять гривень або п'ятсот шістдесят один долар. На сьомому місці двадцять франків тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок п'ять сотих грам. Тираж дванадцять мільйонів сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сімнадцять людей і було зроблено тридцять ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят гривень або п'ятсот шістдесят два долари.
На шостому місці двадцять франків вісім форинтів тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Угорський тип. Період правління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок чотири сотих грами. Тираж триста сім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять дві людини і було зроблено тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі шістсот шістдесят три гривні або п'ятсот шістдесят сім доларів. На п'ятому місці двадцять франків тисяча дев'ятсот сьомого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок шість сотих грам. Тираж сімнадцять мільйонів сімсот шістнадцять тисяч. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом двадцять одна людина. І після одної ставки лот був проданий за двадцять чотири тисячі чотириста гривень або п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. На четвертому місці дукат тисяча шістсот сорок восьмого року. Голландська республіка. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Вага даної монети три цілих сорок сотих грам. Місце знаходження Черкаська область. Стежило за лотом тридцять шість людей, і після одної ставки лот був проданий за двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень або шістсот одинадцять доларів. На третьому місці двадцять марок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Німецька імперія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж два мільйони сто тридцять шість тисяч вісімсот шістдесят одна штука. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом тридцять дев'ять людей і було зроблено сімдесят чотири ставки. І лот був проданий за тридцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят сім гривень або вісімсот сімдесят шість доларів. На другому місці двадцять лей тисяча вісімсот дев'яностого року. Королівство Румунія. Період управління Кароля Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж сто дев'яносто шість тисяч штук. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом двадцять сім людей і було зроблено тридцять дві ставки. І лот був проданий за вісімдесят тисяч гривень або тисячу дев'ятсот вісімнадцять доларів. І перше місце посідає десять рублів тисяча сімсот шістдесят шостого року. Період управління Катерини Другої. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Тираж сто п'ятдесят дев'ять тисяч штук. Було три варіанти карбування цієї монети. З вужчим портретом, з ширшим портретом та в буквах С П Б П перевернута. Сьогоднішня монета – це другий варіант з ширшим портретом.
Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом чотириста одна людина і було зроблено вісімдесят п'ять ставок. І лот був проданий за двісті двадцять тисяч двісті двадцять чотири гривні або п'ять тисяч двісті вісімдесят один долар.